Знаходимося на Фресгасе або Обжорна вулиця. Тут сосредоточена найбільша кількість кафе, ресторанів. Тут почалось книгопечатання. Друзі, ми знайшли те, що шукали. Оце розказую, розказую, а відео не включив. Привіт всім, мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні ми з вами знову у Франкфурті на Майні. Потрапив, потрапив на цікаву екскурсію. Ми з вами прогуляємося історичною частиною, сучасною частиною, узнаємо, що де знаходиться, трохи про історію нам розкажуть, що я буду пояснювати, що екскурсовод Володимир. Коротше, далі буде. А починаємо ми екскурсію з вокзалу у Франкфурті на Майні. От зараз на екрані бачите кадри з вокзалу. До речі, це не просто вокзал. Цей вокзал був побудований у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, якщо я не помиляюсь. І по, е, по образу і подобію проекту цього вокзалу також в подальшому побудували вокзали в таких містах, як Київ, Париж навіть, Санкт-Петербург, Москва. До завершення будівництва будівлі Лейпцигського вокзалу залізничного у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому вокзал Франкфурта головний був найбільшим у Європі за своєю площею. Так, друзі, ну зараз ми з вами стоїмо посеред таких величезних, височезних башень хмарочосів, да? І от що цікаво, саме у Франкфурті на Майні їх зосереджена найбільша кількість по всій Німеччині. От поруч з нами славнозвісний значок євро, бачите, да? Як нам повідомив наш екскурсовод, саме на цьому місці, саме на цьому місці в ті далекі часи закінчувався Франкфурт. Тут стояла кріпосна стіна, і місто на цьому закінчувалось. Як тільки починали Будувати вокзал залізничний, ізвозчики про це узнали, дали хабаря місцевій владі для того, щоб ті, щоб ті якнайдальше відсунули, відсунули цей вокзал, ну, за межі Франкфурта. Даби не порушувати їх бізнес, котрий базувався, зрозуміло, на перевезенні людей, на доставці. Да? Ну, ті, в свою чергу, його отодвинули, той вокзал, аж на один кілометр сімсот метрів. Ну, така цікава історія.
Вот это Дрезднер банк, вот это все. Вот тот небоскреб называется Трианон с такой красивой шапочкой. Вот этот небоскреб называется э, West End, бюро офис. А вот это штаб-квартира Deutsche Bank. Вот видите, такой маленький значок, символ, логотип банка.
Угу.
Квадратик с такой полосочкой. Ну, что называют немцы копилка.
<laughs>
Дизайнер, который разработал этот самый логотип, заработал два миллиона евро.
<laughs> Нормально.
Два. Так что жаль, что мы этого не придумали, правда? Ребята, с правой стороны.
Пам'ятник Бетховену.
И родился. Поэтому тут нужно было сохранять. Вот поскольку здесь идет. Но самый японский город Германии, знаете какой? Дюссельдорф.
Хм.
Ребята, ни много ни мало, гуляя по Дюссельдорфу, вы увидите надписи по-немецки и по-японски на улицах.
Далі ми підійшли до красивенної будівлі Альта Опера, яка була спроєктована берлінським архітектором Ріхардом Луке іще у тисяча вісімсот сімдесятому році. Її будівництво почалося у тисяча вісімсот сімдесят третьому, а відкрився оперний театр двадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесятого року. До речі, наразі тут е, знаходиться конгрес-хол і концертний зал. Ну а про історію будівництва цієї опери, як це все відбувалося, давайте послухаємо, що нам розповість наш екскурсовод.
В тот момент во Франкфурте было двадцать девять театров. Зачем еще один?
Альта Опера.
Но Адикёсу очень хотелось, чтобы театр был самый красивый, самый необычный. Как всегда, желание-то есть, а денег в городе нет. И обратились с просьбой евреям, банкирам. Ребята, подкиньте деньжат на постройку театра. Оказывается, во Франкфурте на момент постройки этого театра существовал очень такой, как я сказал, российский закон. Российский. Дело в том, что евреям было запрещено покупать места в партер. Галерка, пожалуйста, балконы, пожалуйста, партер нет. И вот тогда еврейские бизнесмены обращаются к бургомистру города и говорят: измените этот закон, и мы профинансируем этот театр. Закон отменили. Теперь евреи имели право покупать места и в партере тоже.
Скоростные поезда ходят и прочее. Вот, ну, три грации впереди, внизу.
Графіс.
Самые разные боги и богини поют славу искусству. Квадрига, четверка пантер, и там торжествующая Германия. Две мужских фигуры рядом с гербом и символические фигуры рыбок. Это одна река Рейн, а другая Майн. Ребята, в немецком языке все реки женского рода. Мы с вами знаем. Die Fluss, да? Die такой.
Да.
Дунай по-немецки женского рода, по-русски Дунай мужского рода. Мозель река у нас по-русски мужской род, а по-немецки женский род. У немцев всего три реки мужского рода. Некар, Мо, этот самый Рейн и Майн, которые привозили от, не откуда-нибудь, а из-под Ниццы. <clears throat> Город Ницца поступил по репарациям. Франция проиграла франко-прусскую войну тысяча восемьсот семидесятый — семьдесят первый год. И вот по репарации они обязаны были поставить этот камень. Там есть каменолом, называется Дюрбюи, и это известняк или песчаник, как мы говорим, да? Он оттуда привозили сюда. И этот камень поступил по репарации.
Пам'ятник Фрідриху Шиллеру.
Там был заклят.